Щирі вітання! У далекому тисяча дев'ятсот сорок шостому році, сьомого квітня, у складі Російської Федеративної Соціалістичної Республіки з'явився новий суб'єкт – Калінінградська область, центр місто Калінінград. Це стало наслідком поразки Третього рейха у Другій світовій війні та повоєнному розподілу світу. тридцятого березня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року у Вашингтоні було підписано договір, за яким Росія по ціні один і дев'ять цента за акр продала С Ш А Аляску, Алеутські острови та острови у Беринговій протоці. Загальна сума угоди становила сім і два мільйонів доларів золотом. На сучасні ціни це сто дев'ять мільйонів. Перший секретар Кримського обкому ка пе ер ес Павло Титов, який виступив проти передачі області Кримської до складу Української ер ес ер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, був знятий з посади та відправлений у Москву на посаду заступника міністра сільського господарства ер еф ес ер. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року відбулось засідання Ради міністрів ер ер еф ес ер, на якому було прийнята постанова про передачу Криму до у ер ес ер. Того ж дня Президія Верховної Ради ер ер еф ес ер ухвалила передати Кримську область Українській ер ес ер. Для того, щоб гарантувати безпеку прикордонних з Росією територій, для того, щоб гарантувати собі демократичне майбутнє, Україна може подарувати цивілізованому світу окуповані Росією території і інші області, які знаходяться поряд з кордоном, що межує з Росією. Таким чином виникне анклав Великобритано-Американо-Європейської території, такий собі перманентний миротворець, тобто такий, що назавжди буде розділяти дві конфліктні сторони. Україна зможе стати членом НАТО, а колективний цивілізований світ знайде механізми деокупації своїх нових земель. Захід стане неймовірно ближче, у тому числі до Росії і до Кавказу, а ресурси будуть забезпечувати силу демократії, а не силу ворогів демократії.